Зустрічайте бурхливими оплесками нашого спікера Вікторія Гроза, старший золотий директор і у відкритій кваліфікації сапфірового директора Вікторія Гроза. Віка? І так, а я так само буду зараз бурхливими оплесками привітаю Віку.
Доброго дня, доброго дня.
Віка, так, Віка, вас видно, чутно.
А видно мою презентацію зараз?
Ще ні. Загружається. Так, видно.
Так, видно? Все добре?
Так, Віка, успіхів вам.
Так, дякую. Ага, так, я бачу, де листувати. Друзі, доброго дня. Сьогодні я хочу з вами поділитися своїм досвідом, як організувати 5-10 замовлень в день. Я думаю, що вам це буде цікаво, що можна в день робити 5-10 реєстрацій. Це будуть і ваші VIP-клієнти, і це будуть ваші партнери, і в майбутньому, я надію, що це будуть ваші ключики. Ну, по-перше, хочу сказати, що за весь час, який я в Oriflame, ми працювали різними методами. Це і Novage, і ми запрошували на бізнес, і ми працювали мастер-класами. І всю ту інформацію, всю ту базу, яка в нас є, все те, що ми напрацювали, ми зараз його інтегрували в рекламу, в таргет. Я думаю, що ви багато чули про цей метод рекрутування, що можна запускати рекламу. Але саме сьогодні я з вами більше поділюсь фішками конкретними, да, що робити для того, щоб не зливати гроші, а для того, щоб мати результат. Тому що моя команда його має, і мої лідери, вони займають перші місця в рейтингах. У них постійно кожного дня йдуть реєстрації, кожного дня йдуть замовлення. Це дозволило їм підняти свої рівні, це дозволило їм вернути свої рівні, а також наростити, відкрити нові звання і отримувати премії в такий непростий, в такий нелегкий час. Так, пішли далі. Ми рекрутуємо, як Надія сказала, ми запрошуємо на продукт. Саме головне, ну, з чого б я хотіла почати, да, що коли прийшла VIP-концепція, ми повністю переробили нашу роботу і почали запрошувати людей не на бізнес, а почали запрошувати на продукт. По команді я зрозуміла, що для людей це набагато легше, тому що у нас бізнес рекомендацій, а рекомендувати те, чим ви користуєтесь, це дуже легко. І, ну, по-перше, да, потрібно створити сторінку. І ваша сторінка, ваш, так сказати, інтернет-магазин, він повинен бути максимально власним, максимально особистим. Тобто на цій сторіночці повинно бути видно, що це ви, да, хто власник цього інтернет-магазину, що ви професіонал. І люди, коли просто поставте себе на місце клієнта, коли він заходить, він повинен розуміти, що тут працює професіонал, що ця людина, яка пропонує продукт, вона в ньому розбирається, вона його дійсно знає і вона ним користується, що саме головне. І у мене, наприклад, я так створила свою сторінку, що в мене є там повністю всі дані про мене, і навіть є телефон, і тому дуже багато клієнтів, вони самі мене набирають, вони самі дзвонять, інколи буває, що я там відпочиваю, мене набирає людина, вона каже, ви там, у вас в шапці є ваш телефон, я хотіла зателефонувати, я прочитала ваш пост, а ви мені порекомендуйте. І дуже часто такі розмови закінчуються тим, що людина робить на 50, на 100 балів замовлення відразу, і це реєстрація. Тобто мені дуже подобається цей метод тим, що Ту роботу, яку ми робимо, вона відразу приносить результат, але спочатку потрібно добре попрацювати. І як тільки почалась концепція, я дала собі 90 днів, за які я створю базу. Ну, так як нам Нана розказала, 90 днів ви повинні розкрутити свій інструмент, ви повинні запустити систему. Але якщо підійти до цього професійно, підійти з душею, з серцем, ви результат отримаєте з перших днів. І в мене так і вийшло. Я не фокусувалась на результаті, я просто, мені було цікаво, і нам навіть з дівчатами перші місяці не було коли спати, ми робили фотоконтент, ми фотографували все і фотографували, робили дуже багато фото цікавих, красивих, ми шукали локації, ми шукали, з якими квітами, ми компонували в набори. Ну, тобто нам було цікаво це виставляти, там карти ароматів, вивчати це, знайомитись з цим, писати пости, виставляти це. І результат ми побачили навіть зразу, тобто нам зразу почали люди писати. Перше, що ми створили, це наш чат, в якому все, що ми робили, ми прописували такий контент-план, який допомагав тим, хто далі включалися, допомагав в роботі. У нас там був план такий, там, ну, наприклад, да, ви можете кожен для себе різний, 2-3 поста в день, да, тобто, як ви напрацювати звичку працювати кожного дня, да, щоб кожного дня не так, що там виставив 1-2 пости і сиджу, жду результату, чого мені ніхто не пише, чого в мене немає результату, ще й картинки взяв взагалі з каталогу. Да. Потім кожного дня додати людей, і там був план на кількість людей, кожного дня двоє-троє розмовних сторіс. І коли ви цю базу напрацюєте, коли ви повністю оформите свою сторінку так, як потрібно, то я вам скажу, в мене часто буває так, що я вимикаю рекламу, або зараз в мене там дві сторінки не працюють, але кожного дня в мене йдуть з них реєстрації і кожного дня в мене йдуть з них замовлення. І вчора вечором, буквально, коли готувалась до вебінару, мені прийшли дві заявки на роботу. У мене навіть там пост є про роботу, що я шукаю партнерів, і прийшло дві заявочки, хоча реклама вже не стояла. Дивіться, по фотографіям. Спочатку ми зробили ну просто масу фотографій, зробили отдільний чат, в який кидали ці всі картинки, і до сих пір ми це продовжуємо. І тут потрібно напрацювати звичку. Кожного дня, куди б ви не йшли, беріть з собою якісь наші продукти. Десь там вам деревце сподобалось, десь ви квіточку побачили, десь на офісі прийшли, там якась чудова локація. І робіть фотографій дуже багато. Не думайте, що там ой, щось там не подобається, чи там цього продукту зараз нема в каталозі. Ви ніколи не знаєте, коли вам ці фотографії пригодяться для постів, коли там цей ролик вам стане в нагоді. У мене навіть було так, що ті фотографії, які я робила, фотосесії робила до VIP-концепції, вони мені зараз знадобились. І це, знаєте, от як в університеті, ви зараз попрацюєте на зачотку, а потім вам в майбутньому це дасть результати. Звісно, зараз уже я так не фотографую кожного дня, да, тому що вже дуже багато контенту. Але спочатку ми дуже так конкретно попрацювали. І навіть були в мене влітку відпустки такі, що я везла з собою чемодан речей, а чемодан косметики, тому що мені хотілося фотографій зробити дуже багато. Дуже багато і дуже різні. Так, за фото ще скажу. Дивіться, спочатку на сторінці, крім постів, ми ще виставляємо ролики, відео, наші відгуки. І як тільки ми почали працювати, я навіть зробила таку статистику, щоб показати своїм партнерам. Один пост у мене був просто картинка з каталогу, як багато хто робить, але це неправильно. Була картинка просто з продуктом.
Обична, потім була картинка красива, да, тобто там красиві квіти або красива природа. Потім був продукт в руці, продукт біля обличчя, відео, отзыв, відгук, ну, тобто декілька різних постів. І я відкрила статистику по кожному посту і скинула її в наш секретний чат по рекламі. То партнери були вражені, тому що різниця, вона прям в тисячі, вона колосальна. На фото, які ви просто кидаєте з каталогу, мало хто дивиться. На ті фотографії, де є ви особисто, де, наприклад, ви тестуєте туш, або парфум, або наносите масочку, або наносите крем. На цих фото, на цих постах саме більше огляди і саме більше людей реагують, саме більше людей пишуть. І це вам допомагає ще створити між вами і клієнтом, або майбутнім партнером, який вам там задає питання, довіру. Тому що, ну, як я це зрозуміла, це буквально було з самого початку, це був один із перших моїх VIP-клієнтів. Мені написала жіночка, в мене був пост про пілінги і маски, вона мене почала питати, ми з нею там розговорилися, я їй порекомендувала продукти, і мені навіть було цікаво, як незнайома людина і те, і те, і те готова. Я їй покидала дуже багато фотографій, результати до і після, тобто це також головне, цей контент також зберігайте, щоб він у вас був. І в кінці я їй пишу, у нас є два методи оплати замовлення, тобто на нову почту потрібно по предоплаті, потрібно зразу оплачувати, а на Укрпочту ви оплачуєте при отриманні. Кажу, ви, мабуть, ну, боїтесь, ви, мабуть, на Укрпочту хочете оплата при отриманні. А вона: ні, я вам довіряю і я готова оплатити замовлення зразу на нову пошту, я давно за вами наблюдаю, як вона мені сказала. Тобто людина давно за мною слідкувала, вона дивилась мої сторізи, вона бачила все, що я виставляю, вона дивилась мої пости, відео, мої відгуки. І у неї вже виникла до мене довіра, і тому, коли я рекомендувала продукцію, людина все замовляла те, що потрібно. І зараз, якщо я щось пишу, наприклад, там, рекомендую там олійку гідрофільну, омегу, цей VIP-клієнт так і пише: Віка, я повністю вам довіряю, тому що три замовлення, які я зробила, мені все дуже сподобалось. Ми з дівчатами дуже любимо рекомендувати наші любімки, ми таких і називаємо. Ще хочу повторитися, да, що це бізнес рекомендацій, і коли ви працюєте через продукт, дуже важливо рекомендувати те, що вам самим подобається. Це дуже передається людям, і, звісно, вони це будуть замовляти, тому що вам воно подобається, їм воно буде подобатись. Тому максимально потрібно самому стати на 100% користувачем. Потрібно перепробувати на собі, там, наприклад, фарбуйтесь помадою, зробили фото, нафарбувались ви туш, зробили фото, там, до після, да? Масочку також, да, зробіть фотографії. Тобто все, що ви не наносите на себе, все, чим ви користуєтесь, обов'язково знімайте відгуки, знімайте ролики, знімайте фотографії, що ви це наносите, і вам це знадобиться, ви це можете використовувати навіть в особистих повідомленнях, кидати своєму клієнту, що дивись, оце я нанесла одну туш, а оце я нанесла іншу. Коли клієнт це бачить вживу, що дійсно ви користуєтесь, до вас є довіра, да, У мене, наприклад, я дуже люблю парфуми рекомендувати, і коли пишу, що там це мій любимий, цим я користувалась в прошлому році, цим я користуюсь взимку, ці два парфуми мої там самі любимі мого чоловіка. Люди без розговору, все, ну якщо ви з такого різноманіття для свого чоловіка замовляєте саме ці два парфуми, да, то значить вони самі кращі, да, і люди замовляють вообще без розговорів. У нас дуже багато контенту після сесії Novage. Ми один час прям дуже конкретно ним ще до карантину, дуже конкретно працювали. І у нас дуже багато фотографій до і після. Також дуже велика база є в компанії Oriflame в чатах, ці фотографії до і після, після користування нашими продуктами. І коли в постах пишемо, рекомендуємо набори Novage, рекомендуємо маски, рекомендуємо пілінги, я завжди скидаю фотографії до і після користування, кажу, це моя дівчинка з команди менеджер, це моя дівчинка з команди директор. Люди дійсно бачать результат, і вони, тобто тут іде вже 100% довіра. Я ніколи не думала, що можна по інтернету продавати набори Novage. Я вам скажу, що їх продавати, рекомендувати навіть простіше, чим якісь інші продукти. Ну, як на мене, да? Тобто зараз ми працюємо тільки з високобальними продуктами. Спочатку ми там починали і помади, ми грались, нам було цікаво, туші. Зараз ми працюємо або наборами, тобто вибираємо самі такі круті любімки в каталозі, самі бестселери, робимо відео прям з цими трьома, там 3, 4 або 5 продуктів, робимо одне відео з ним, і коли людям його скидаємо, люди замовляють прям цілим набором. Да? Наприклад, там Giordani, серію Giordani Gold, да? Наприклад, вона в прошлому каталозі була, що це люкс, ми пишемо людині, в цьому відео розповідаємо, і коли кидаємо в лічку, людина, о, все, я замовляю, мені це цікаво, я б хотіла, тим більше, ну, такі акційні ціни в каталозі. Дуже багато рекомендую робити обзорів, да, що ви не нанесли олівець, зніміть, отримали подарунки від компанії, зніміть. Я не знаю, чому це ніхто не знімає, це дуже мотивує людей. І в мене багато таких ситуацій виникає, коли інколи людина просто замовила, оформила від клієнта і все. А дуже часто буває так, що людина йде з вами в діалог, вона задає питання, або пише, о, я цей аромат знаю, я колись була в Oriflame. Або все, ну для мене це така фраза, це означає, що зараз у Віки буде новий партнер. І я починаю вести з людиною діалог, а на якому ви рівні були, чи знаєте що ви, що можна отримувати подарунки, чи знаєте ви, що можна отримувати доходи. І тут для цього в мене є ще віддільний чатик, в якому є контент для рекрутування, там у мене відоси з подарунками, які назнімали мої дівчата, там у мене відоси, скріни доходів, там у мене автопрограма, подорожі, все-все-все, що мотивує людину на бізнес. І коли людина мені пише, наприклад, ой, та я була, але там в мене маленькі закази були, там, да, тобто, ну, які заперечення. Я кажу, о, ми вас научимо, як зробити так, щоб у вас було в день по 5-10 замовлень. Я кажу, от у мене сьогодні вже 10 реєстрацій, там, або 5 реєстрацій. Да. І скидаю людині ролики і показую, ось дівчинка прийшла весною, там, або ось дівчинка прийшла літом, дивіться, вона вже отримала 10 подарунків, вона отримала чемодан, вона отримала там праску, вона отримала кільце для візажиста, вона там отримала сумку, рюкзак, там, і показую Прикраси і показую відео, людина дивиться, о, так цікаво, я там, наприклад, працюю 10 років, ніколи такі подарки не бачила, і людей це зацікавлює. Тому отримуєте ви подарунки, приходять вам якісь прикраси, що ви замовили. Чи просто ви банально купили помаду і туш нанесли, робіть ці фотографії, почніть робити хоча б з чогось. І ви побачите, що за деякий час у вас буде така база. Бачите, на слайді тут дуже багато відео, і то це не всі, їх у нас гора просто. Ще, що мені подобається, наприклад, коли людина, от перше враження продукту, да, наприклад, спробувала набор Novage, приходить на б'юті-центр, розказує, розказує, кажу, підожди, давай ще хвилиночку, це все зараз знімемо. <laughs> Да? Людина з емоціями розповідає на телефон мені, я це відео зразу в чат. Да? Або людина прийшла, о, я тут получила там сковородку, чи чайник, чи ще щось. Ой, кажу, давай знімемо, поділися. Ой, Віка, я ніколи не отримувала подарунки, ой, давай про це, говорю, скажеш. Да? І всю цю базу, весь цей контент, всю цю базу відео, в нас для цього є отдільний чат, і в цьому чаті хочу також подякувати Надії Дроздовій, завдяки її роликам, це прямо от у нас як дожималки. Ми дуже любимо працювати парфумами, а у неї дуже багато відео вона знімала для компанії по парфумам. І коли просто переписуєшся, там скидиш карту ароматів. У нас, до речі, є карта ароматів на всі парфуми. Підбираємо, там, рекомендуємо. Ну, людина так ще 50 на 50 дума. Але коли контрольний відео Надії Дроздової, в якому розповідається про цей аромат, все, людина пише, я хочу, я і це, і це, і підберіть мені ще й чоловіку. Тому рекомендую обов'язково зробити чатик, в який ви будете збирати всі відео і відгуки, і відео. І також ще рекомендую, що роблять мої дівчата, вони взагалі роблять іще такий чат ізбрана, ну, тобто такий особистий чат, в якому зберігають, наприклад, там якісь шаблони, ссылки на каталог, ссылка на обзор каталогу. Зараз я почала робити обзори каталогу, топові продукти, висилаємо прямо це відео, людина подивилась і зразу тут уже величеньке, величеньке замовлення надиктувала. Так, ну тут от скріни, да, як, до речі, спочатку я цього не робила, але потім, ну, просто виникла така ситуація, що в мене для цього не було інструментів. У мене людина спитала, ой, я там десь зайшла, відгуки почитала, все, що ви рекомендуєте, я заходжу в Гуглі. І я думаю, ну нащо той Гугл, непонятно, що там пишуть, а аби я за цей час збирала відгуки, відгуків було дуже багато, тому що працюємо через Інновейдж також, да, і тут відгуки дуже багато і дуже великі. І я в свій час зрозуміла, що відгуки потрібно також забирати, а також робити там чи папочку для них, чи навіть було таке, що я отдільний пост написала, в якому було багато відгуків наших клієнтів. І коли ну, було так, що в каталозі була помада, стійка помада, туш, я собирала ці відгуки. І також, от, наприклад, людині висилаю там фото одного відтінка, другого, третього, вона, о, я хочу цей, а потім чики там 3, 4, 5 відгуків клієнтів, що Віка, помада бомбезна, хочу ще 3 замовити. Людина почитала відгуки, о, отлично. І ще дуже круто працює, ми після цього створюємо клієнтські чати, в які додаємо людей, яких реєструємо.
І просимо їх ділитись відгуками. Навіть робимо такі лотерейки, чий відгук більше сподобається, да, тому там подаримо якийсь подарунок, розіграємо, або розіграємо, або подаруємо. І уже VIP-клієнти або партнери, там, консультанти, да, вони діляться своїми відгуками про любимі продукти. І я скажу, це навіть працює краще, чим аби я рекомендувала. Тому що коли людина написала там: "Віка, я отримала, ой, таке враження, я ніколи, ніколи таких продуктів не бачила", все, зразу всі питають, що це замовили, і мені таке саме додайте в замовлення. Да? І стараюсь все, що я замовляю в каталог для себе, зразу ж знімати відгук, що, дівчатка, в цьому каталозі, наприклад, серія Алео, це моя любімка, я її дуже люблю, вже замовила для себе, для подружок. Ну і зразу от зняла там буквально там півхвилинки, скинула чат, і зразу ж пішли замовлення. Пішли замовлення і моїх клієнтів, ті, що в мене як місні, да, і VIP клієнтів, і кидаю ж такий самий відеоролик, відеовідгук в чат своїх партнерів, там, де команда. І ще хочу сказати, піднімайте ну, свій рівень на рівень професіоналізму. Ми також над цим постійно працюємо, і я бачу, що працювати ще є куди, але вже результати вражають, вже результатам радієш. І, мабуть, ну, такий один із самих приємних коментів, це, я вже не пам'ятаю, на чиїй сторінці було, тому що ми інколи робимо по декілька адмінів, щоб швидше відповідати, щоб новачки учились у професійних уже менеджерів, директорів, як ті переписуються, як ті професійно ведуть діалог, як ті професійно підбирають. І одна жіночка, це було питання з приводу парфума, їй скинули карту ароматів, скинули ролик, розказали, який там аромат солодкий, який там приторний, який шлейфовий, там, ну, всі ці рекомендації. І вона така: "Ой, наконець-то я знайшла професійного консультанта, тому що всім, кому я не писала, всі мені просто швиряли ціну цього продукта. Але тільки у вас я знайшла, що ви мені порекомендували, посовітували і підібрали. І я хочу стати вашим клієнтом". Сама написала, зробила велике замовлення, в людини вже високий рівень довіри, і вона вже почала: "А порекомендуйте мені щось для обличчя, а що у вас там є для волосся, а там які у вас є ще помади і туші, і порекомендуйте те, чим ви користуєтесь, да, і що ви мені посовітували". Так, ну, за чати я розказала, да? От, відгуки клієнтів, да, які от дякують і дякують, які собі замовляють і замовляють вже своїм клієнтам. І старайтесь навіть такі відгуки, кидайте їх не тільки в свої клієнтські чати, а кидайте їх чати свого спонсора, да? Тому що ви, наприклад, змотивуєте людину з паралельної команди, а та людина включиться в бізнес або почне брати для себе цей продукт, і вона потім також напише відгук, і вона, можливо, вашу людину змотивує. Тому завжди будьте відкритими і ніколи, ну, не соромтесь цього, і пишіть ну, максимально пишіть всі свої впечатлення, да? Тому що коли, ну, якщо себе поставити на місце новачка, да, людина боїться щось замовити, а вдруг воно не сподобається, да, вона втратить гроші. А коли вона відкриває чат і там бачить, що 10 чоловік написали, яка помада класна, яка там туш шикарна, да, яке обличчя після пілінга. Людина полистала, подивилась, все, оце я замовлю, я вже не боюся, я б хотіла спробувати ці продукти. Так, ну і фішечки. На що хотіла зробити ще акцент. Перше, да, станьте активним партнером в системі свого спонсора для того, щоб у вас вийшов результат. Знімайте сторіс, знімайте подарунки, які ви отримуєте, пишіть обов'язково відгуки, знімайте розпаковки, прийшло вам замовлення, покажіть, що там прийшов значок, прийшла, що ви собі замовили, що вас люблять клієнти. Знімайте і не просто це виставляйте там в себе десь сторіс, в себе в своїх там міні-чатиках, виставляйте це в чаті спонсора. Будьте активним партнером в системі свого спонсора. Якщо ви таким станете, то ви обов'язково будете рости, тому що ваші люди, ваша команда, вони будуть бачити, який ви активний, подібне притягує подібне, вони будуть вас повторювати. І ви ж таких самих людей притягнете. Якщо вони бачать, що ви активний, ви знімаєте, вони також будуть повторювати. І я просто подивилася, що партнери поділилися якось от на дві категорії. Одні активні, діляться, їм нічого не жалко, вони виставляють, вони щось назнімали, вони для всієї команди, пожалуйста, беріть мої фотографії. А є такі, що там не беріть мій пост, я сама собі виклала, я собі буду знімати тільки в сторіс, в чатах я вас писати не буду, ти директор, ти танцюй, а я тільки буду брати. Да? То скажу, що ну, при такій позиції максимальний рівень буде менеджер, таким людям буде складно прийти на рівень директора, складно мотивувати свою команду, складно вирощувати партнерів. Якщо ти мовчиш сама в чаті, то як же будуть писати і активнічати твої люди? Розумієте? І тому потрібно в першу чергу стати активним ключовим партнером в системі свого спонсора. І коли ви такий будете, коли ви будете на 200% викладатись, ви дійсно побачите результати, ви побачите, як включаються ваші партнери. І тому от не чекайте чогось готового, діліться самі, знімайте самі, отримали дохід, вийшли на рівень, поділіться емоціями. І, можливо, ваш пост, ваш відгук змотивує когось з вашої команди, може, людина сидить в декреті, в неї немає доходу, і вона зараз його шукає. А вона почитає, що ви там прийшли півроку тому в компанію, да, вийшли на рівень, отримали скільки подарунків, вона почитала, подивилась і також захотіла. Дальше, друга фішка. Той, хто хоче, шукає можливості, той, хто не хоче, шукає причину. Мені цю, <laughs> як поговорку, да, кожного дня батько казав все моє дитинство. Я з нею виросла, і я до сих пір з нею працюю. І інколи мені там кажуть, ти там настойчива, або ти цілеустремлена. Та ні, в мене, мабуть, оце правило, воно постійно в мене в голові. І коли я щось хочу зробити, я не шукаю, ой, там в мене телефона нема, ой, та лампи нема, та світла нема. Я можу прийти на офіс без телефона, попросити у когось дівчат і зробити відгук. Тож для мене це не є проблема. Нема там Якогось продукта, я візьму в когось в замовленні, кажу: "Ой, класно, тобі прийшов цей парфумчик, я його ще не замовила, ну дай я його познімаю". Тобто, якщо у вас є ціль, ви її поставили, ви хочете щось зробити, ніколи не шукайте собі відмазки, не впадайте в роль жертви, шукайте можливості, як можна це зробити. А ну попробуй так, а ну попробуй так, не виходить, попробуй ще якось по-іншому. Шукайте варіантів безліч, як можна отримати результат. І в рекламі я також бачу, що кожного дня ми щось змінюємо, щось обираємо, десь мені результати не подобаються, щось я видаляю, да, наприклад, от зараз там поудаляли російські ролики, російські пости поудаляли, міняємо, змінюємо контент, щось там змінюємо, щось нове вносимо. Да? Тобто постійно змінюйтесь і постійно будьте готові до того, щоб шукати різні варіанти на шляху до своєї цілі, але не зупиняйтесь і не опускайте руки. Третя фішечка. Поставте собі за мету, за ціль навчити тому методу, яким ви працюєте, да, або, наприклад, як я зараз в рекламі, да, 5 ключових партнерів. Тобто все, що ви робите, все, що ви виставляєте в чат, да, наприклад, виставили пости, зняли сторіс, зразу всьому тому, що ви робите, вчіть своїх партнерів. Виберіть їх 5, знайдіть їх 5 в команді, запропонуйте людям. Якщо у вас немає партнерів, запропонуйте комусь свого оточення, да, що от я знаю систему, давай зі мною спробуємо. Так я пропонувала своїм, кажу, це нове, ми так не працювали, але давай спробуємо. Я буду кожного дня робити дії, я буду з тобою ділитися, що виходить, що не виходить. Да? І так я в цей секретний чат почала додавати потрошечку людей, які включались в цю систему. Дивіться, якщо ви вибрали 5 чоловік і почали їх відразу навчати, у вас буде мінімум у кожного одна реєстрація в день. А в день це 5 реєстрацій, каталог 20 днів, це 100 реєстрацій в каталог. Ребят, 100 реєстрацій в каталог з замовленнями. Це не просто реєстрації, це реєстрації з замовленнями. Це або VIP-клієнти, або партнери. Ну, це просто шалені результати. Тоді у вас не буде питання, скільки стоїть таргетна реклама, скільки я вложу денег, выгодно ли это і так далі. Ви розумієте, що 100 реєстрацій в каталог, якщо у вас 5 ключових партнерів. Ви будете в усіх рейтингах, ви отримаєте всі подарунки, у вас не буде проблем ні з особистими замовленнями, ви будете легко робити 500 тисяч балів. Про 150 я вже навіть мовчу. У мене дівчата, <laughs> ті, хто поприходили півроку, рік тому, вони в шоці, вони кажуть, я аби знала, я раніше там один парфум не могла продати, а що я їх буду там 10-20 в день, у мене їх будуть купляти, я навіть про таке і подумати не могла, не то що мріяти. Дійте кожного дня. В рік у нас 365 днів, і можна кожного дня чекати, коли закінчиться війна. Думати, просто думати, мріяти, наблюдати за чатами, просто жити. Да? А можна за ці 365 днів зробити 365 роликів, можна 365 постів виставити, можна зробити 365 історій записати. Да? І ви розумієте, що за рік це буде просто колосальна сторінка, це буде база така шикарна, яка вам буде на пасиві давати результати навіть без реклами. Мені зараз пишуть без реклами, тому що я рік конкретно попрацювала і кожного дня я щось вкладала в ту сторінку.
І остання фішечка, обов'язково робіть 150 балів перший день каталогу. Я в компанії більше 10 років. Але ще не було жодного каталогу, жодного, щоб я не зробила замовлення в перший день каталогу і в перші хвилини, в перші хвилини. От зараз відкриється каталог і зробіть своє перше замовлення. У мене це завжди wellness для сім'ї і продукти, які мені потрібні для зйомки, які я знімаю відгуки, які я рекомендую клієнтам, партнерам, тобто топчики. Топчики і новинки. Завжди в перші дні, в перші секунди, тільки відкривається сайт, в нульовий день завжди роблю 150 балів і спокійно цілий каталог рекрутую, запрошую, працюю з командою, тобто роблю те, що я хочу, да? Але я не шукаю цілий каталог, ось щось закінчилось, чогось нема на складі, я нікого не достаю, коли буде продукт, а чого його не підвезли, а чого він закінчився, тому що я в перші секунди зробила замовлення, все, і я працюю, я рекрутую і працюю з командою. Тому зараз, як тільки відкриється сайт, замовте собі ті продукти, які рекомендувала Надія Дроздова, замовте те, що вам потрібно для здоров'я, wellness, і у вас буде цілий каталог для роботи, відкривати нові звання. Я вам бажаю цей каталог зробити просто бомбезним. Зараз сезон продажів, зараз такий час, коли до Нового року піднімаються продажі. І пам'ятайте, що війна закінчиться, люба війна закінчується завжди, і тільки з яким ми будемо рівнем. Думайте про це завжди, на якому ми з вами будемо рівні. Чи ми все почнемо спочатку, чи у нас уже на той час буде велика команда, з якою ми будемо святкувати нашу перемогу. Все, всім дякую.
Віка, друзі, я думаю, що ми маємо тут сказати величезне дякую, шалені оплески. Дуже дякуємо за таку детальну.